Привіт! Мене звуть Лана, спеціально для maque крапка org крапка ua. Я вам сьогодні покажу, як можна нанести тіні на очі за допомогою фотошопу. Насамперед йдемо до нас на комп'ютер, вибираємо зображення, яке нам потрібне. Ось так, є наше зображення. Тепер створюємо новий шар. Ось так. Вибираємо інструмент пензлик. Йдемо до нашої палітри, вибираємо колір, яким будемо нафарбовувати наші очі. Ось так. Налаштовуємо розмір нашого пензлика і фарбуємо. Ось так. І ось це око теж. Ось так. Йдемо до наших режимів і вибираємо режим перекриття. Ось так. Тепер йдемо до інструментів, вибираємо гумку, також налаштовуємо її. І прибираємо все зайве. Ось так. Все, що зайве, прибираємо. Ось так. Знову вибираємо пензлик і зафарбовуємо, що залишилось. Ось так. Беремо знову нашу гумку і забираємо все зайве. Ось так. Тепер йдемо до цього ока. І теж прибираємо все-все зайве. Дизайн ока може бути будь-який, колір теж, кому який підходить, кому який подобається на свій смак.
Можна взяти пензлика, трішечки підфарбувати, де потрібно. Знову губку. Ось так. Я нафарбувала очі за допомогою фотошопу. Вийшло нібито гарно. На сьогодні все. До побачення.